Бобр.
Четверо в підвісі.
Курва. А, він відвернув. Одразу. Але не виходьте.
Три истребитель.
Виходьте.
У них бобер, по-моєму, розворачується до карти. Или до філда. До філда.
А який азімут? Ну, бобер, на якому азімуті? То я тільки
сто сімдесят чотири. А сто, сто сорок шість.
Вони групою йдуть, за них бобер залетів.
Я ліво беру.
Окей, я центрального тоді.
Правого.
Захопиш точку, Дімон?
Угу. Це мінус мій. У мене двигун мінус. Жека, дими, дай срочно.
Не можу зараз.
Він на шести в тебе?
Я, я на шести.
А, а, окей.
Все, дими дав.
Я спробую на field долетіти, але навряд чи.
Угу.
У них один вийшов з підвісу. Двоє вийшли.
Та це вже ГГ.
Остин працює по мені.
Я на нього зайду.
Давай. Задемо.
Крити.
Угу.
А що там?
Заходжу на нього.
Так, у нас хтось лишній на карті.
Пушка заходить.
Кинула на три четвертих.
Попадання в пулемет.
А, це з бобром, це з бобром будуть чуваки. Трошки запізнився, але посиди, може ще хтось вийде, то.
Бач, подожди, двісті сорок п'ять наш бобер чи ні?
Хорошо?
Ну, ми, ми отут, я...
Все.
Ми звідси от. <clears throat> Серега, два, дві льотки по низах отут летить.
а, Три, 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 три по низах,
і одна...
Справа.
три по низах. Три по низах, один вверх.
Ага, я побачив третього, да. Третій сильно позаду йде. Прям.
Я заходжу, тому що цей... Де ми включаєте, коли вступаю?
Один піднирює, один піднирює під нас.
Дими.
Під тебе, Рома.
Попав.
Все, добив його.
Там один літак дуже сильно заклімбив, він над полем бою, він до вас летить.
Ще одного потушив.
Отлично.
На вас заходить літак, на, на, на борща заходить.
він, він
Мінус крило.
Хорош. А де наземка їхню мітку поставлю? Мій мітку поставте, де в них земля вийшла. Ага, все, я зрозумів.
Да, там всі четверо, всі четверо там.
Да, це Пантера поїхала, зараз я стріляюсь по Пантері.
Стервеха.
Вимикаю дими. Пантера на двигуні.
Я захожу.
Димом ніхто не видно. А! Отут от двоє прям.
Японець.
Пантера безбашена.
Отут от один стріляє, стоїть, один сюди. От.
Без приводів ще пантера.
Зараз Зараз буду добивати.
Не помирає.
По цьому кину.
Та- Там і суха обережно.
Мінус одна пантера.
Там японець є.
Ой,
А у них японець залишився.
На двигун, на двигун поставив японця. Японець на двигуні. Оце
Зараз буду зажимати. А, понял.
Вже нема що зажимати.
По берегом полетить.
А лівий рез точка.
Так. Двоє обходять з точки С, польотка понизу.
А, бачу.
Бачу, да.
Двоїх Двоїх тільки бачу.
Підвіса скинули.
А, ні, третій теж там.
Кинув ще одну.
А,
Отут підлітають вже.
Я верхнього беру на себе.
Мінус один, а я
Хорош, хорош, хорош.
Блять, на мене.
Давай крути його, Жек, я сяду зараз на шість.
Ага.
Все, цього збрив.
Мінус два.
Ой-ой-ой.
Поперу там десь літає.
Е, Хто без протиназемних цих е, набоїв, тут по контрольте пушку.
Отут Деня.
Угу. Так, хватить мене так спокійно.
Бум.
Я буду зараз по ній зажимати.
Бай, байте, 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 байте.
Я забайтив вона мене.
Крити і, і уничтожив.
Хорош.
Тут от танк один десь.
Трамвай, це трамвай. Постав на двигун. Трамвай на двигуні.
Ой-ой-ой.
Хорош.
Трьохочково просто.
А, воно їде.
Є, от,
Ага.
тридцять четвірка. Радіатор.
Угу. Хорош.
Опять четвертый, опять суицид.
Мощь.
ПШР.
Не понял.
Іду суїцидну точку.
Ти цей, ти гониш?
А, все окей. Ну, тебе, походу, я так розумію, не збивали ще в полковий. Ну, в плані вже після закінчення.
Так подожди, у них ще противник.
Ми ще не
Я, виб... я вибачаюсь, Рома, я вибачаюсь, Рома, я вибачаюсь.
Я щас сижу в такому шоці.
я думав, Я вибачаюсь. Я, я думав, ми, ми, ми всіх ушатали.
Ти знаєш, я, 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 я зараз, я зараз, я зараз сиджу якось школота, який тільки перший раз об'яснила, що є ще мінус один, мінус два.
Вона жовчина пішла.
Та ти звикнеш.
Ой-ой-ой.
Там пол після нас отделился кусочек, пацаны. Называем их сепаратисты.
А?
А?
Сильвер, мені Сильвер, бля, мені не поняли, нахуй.
А?
Парашу. Я тільки чую.
Не умеешь ты стонать?
Ні, ти перевіряв?
Він стонати вміє.
А, да?
То ти, може, не старався просто сильно.
Там знову пантера заворожена попалася.
І там дикі крики на фоні. Я записав, я записав.
Ні, мене, мене більше оці от дикі крики приколюють.
Давай, давай, давай.
Я просто...
Іншого.
А, блядь. Ти сюди летиш.
Роман, так быстро до нас бомбер не долетит. Плюс лететь на летку вражескую бомбре не очень логичное решение.
Один відвернув, інший... Іншого загубив. Нормально, Рома. Грай.
Там ще два винищувачі.
Молодець, Рома, реабілітувався.
Ну, я вже двоїх пострілив, нормально сильно.
А меня, кстати, с одной пульки убили.
Та як завжди. Максим.
Ну я, ну, я спас Диму.
Руїна, руїна.
Я, я, я ради Димы все делал.
Діма, заради тебе людина померла.
Знаєш, скільки заради мене людей помирало?
Блять. Скільки?
Поки що один.
Немало.
Поки що, то есть він планує ще когось в жертву принести.
Наприклад, я. Граємо.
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 Я без двигуна, я горю, я спробую на цього Шермана бомбу.
Типичный японец.
Все як вчив дідусь.
Дідусь, я мете кудасай.
Міраж по мені, по-моєму, дав пуск. Уф. Та по мені літаки нордами кидаються, спасіть!
Та кость, ні, у Кості.
Как же он хорошо летит за деревьями, что он ни хера не видит.
О, капісь є, капісь є, вісім кілометрів. Я в когось таранився, походу.
Oh no.
Мы оба падаем.
Меня сбили.
Що це було? Маневрений бой на торнадо. Бля, ти получив. Все, нема маневреного бою.